Вітаю вас, друзі! Як відомо, Канада – це доволі соціальна країна. Тут існує багато соціальних виплат, матеріальних допомог. І одна з найвідоміших матеріальних допомог, яку отримують майже всі канадці, це Canada Child Benefits, CCB. Хто має право на отримання матеріальної допомоги на дитину? Це батьки дітей до 18 років, які живуть в Канаді, мають статус PR, мають статус громадянина Канади або тимчасово проживають на території Канади більше 18 місяців. Тобто ось по цю третю категорію дуже хорошо підходять українці, які приїхали в Канаду по програмі cuaet відразу після початку війни. Для них вже цей термін 18 місяців минув або вже скоро мине. І тому цим батькам, українцям, треба подаватися на Canada Child Benefits. Не те, що треба <laughs> обов'язково, але дуже бажано, тому що лишні зайві 500-600 доларів на місяць на дитину, я думаю, що вам не завадять. Як це зробити, як податися на Canada Child Benefits? Це дуже легко робиться, є посилання, буде в описі під цим відео. Цими виплатами переймається канадська податкова служба. Для того, щоб податися, у вас потрібен бути на руках ваш дійсний Work Permit, в якому чітко написано, коли ви приїхали до Канади. Потрібно, щоб ваші діти були до 18 років, і потрібно, щоб ви заповнили податкову декларацію за 22 рік. Всі канадці на початку 23-го року заповнювали податкові декларації. Сподіваюся, що ви це також зробили. Якщо навіть у вас не було офіційного доходу або там нуль, все одно треба було податися. І канадська податкова служба буде розраховувати суму вашої матеріальної допомоги на вашу дитину, виходячи з віку дитини і з вашого задекларованого доходу. Якщо ви отримували мало, там біля менше 30 тисяч доларів офіційної зарплатні ваша родина і дитина маленька, то ви будете приблизно отримувати 600 доларів на місяць на дитину. Там ця сума, ну, вона насправді дуже сильно залежить від вашого доходу. Якщо доход там був більше 100 тисяч доларів офіційний, то там виплати просто копійки. Коли ми приїхали в Канаду, ми отримали десь приблизно 500-600 доларів на дитину, а потім з ростом наших доходів ми почали отримувати там 20-30 доларів на місяць. Ну, тобто для канадців, які непогано заробляють, ці виплати зовсім не мають ніякого значення. Але для новоприбулих людей, які кожна копійчина має свою вагу, це дуже, дуже така суттєва виплата. І тому я вам раджу не нехтувати цією можливістю. Заходьте на сайт офіційної податкової служби, заповнюйте форму, там треба Документи відсканувати, все підкласти. Розгляд триває приблизно один місяць, тому не треба чекати рівно 18 місяців, щоб подаватися, можна подаватися трошки раніше, там на 16-15 місяці вже можна подаватися, заповнювати ту форму, підкладати всі документи, поки ви не розглянуть, вже і наступить 18 місяців. Виплати будуть відбуватися на ваш рахунок в банку. Нічого складного, дуже легко оформитись і дуже приємно потім буде отримувати ці гроші. А ще є додаткова виплата, якщо ваша дитина має disabilities, якщо дитина інвалід, то там платять приблизно 260 доларів додатково. Є ще, крім це, федеральні виплати, які платить уряд Канади по всій Канаді однаково. А в кожній провінції є різноманітні додаткові виплати на дітей, субсидії на дитячі садочки і так далі і тому подібне. Треба гуглити про кожну провінцію окремо. Але, от, наприклад, субсидія на дитячий садочок, яку ми отримували по приїзду в Канаду, вам не треба навіть чекати 18 місяців, можна подаватися в соціальних органах по місту вашого проживання. Це вирішується на муніципальних навіть рівнях, навіть не на провінціальних. Подаєтесь на субсидію на дитячий садочок, і можна непогано, вони будуть покривати вартість вашого дитячого садочку. Тим більше, що зараз в Канаді на федеральному рівні вони впровадили програму зменшення вартості дитячих садків. Це така дуже була болюча тема. В Онтаріо 800 тисяч доларів за садик, за садочок і не підходь було раніше. Зараз ці суми дуже суттєво зменшилися, і ще й субсидію платять. Ну, тобто, можливо, безкоштовно або за копійки віддавати ваших дітей в садочки. Тобто ось два простих приклади, як Канада допомагає новоприбулим, як Канада допомагає людям з обмеженим доходом. Єдине, ну, що мене не дуже радує, що треба чекати 18 місяців. На жаль, ця умова, ну, яку ніяк не можна поміняти. А ще нюанс, вони не платять, тобто є такі як чутки, що можуть платити за суму за всі 18 місяців, які ви прожили. Тобто однією суму виплатять вам за всі попередні місяці. Не буває цього. А вони починають платити помісячно, починаючи з 19-го місяця вашого життя в Канаді. І ще такий нюанс. Якщо ви народили дитину в Канаді, але не маєте статус піару і не прожили 18 місяців, ви не будете отримувати матеріальну допомогу на дитину, якщо ви не прожили 18 місяців в Канаді. Тобто навіть якщо ваша дитина буде канадським громадянином, по факту діти, народжені в Канаді, стають автоматично громадянами Канади, все одно ви не будете отримувати матеріальну допомогу, перш ніж ви самі не отримаєте піар або не проживете в Канаді 18 місяців.
Ось така історія з матеріальною допомогою. Дуже класна річ. Ми отримували, всім радимо, не нехтуйте, подавайтеся, не чекайте 18 місяців, подавайте трошки раніше. І сподіваюся, що ви ці гроші використаєте для того, щоб ваші діти отримували все найкраще. На цьому в мене все. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.